Служба безпеки України встановила особи двох коригувальників, які навели російський балістичний ракетний удар «Іскандером» по кафе-магазину в селі Гроза Куп'янського району Харківської області, в якому проходив поминальний обід за загиблим на війні Андрієм Козирем. В результаті 55 людей загинули. У спецслужбі зазначають, зловмисниками виявились двоє місцевих жителів. Це 30-річний Володимир Мамон і його молодший брат, 23-річний Дмитро, які під час російської окупації частини Харківської області перейшли на бік загарбників, а за декілька днів перед її звільненням силами оборони України втекли на територію РФ разом із росіянами, при цьому продовжуючи працювати на користь Росії. За даними СБУ, від початку жовтня 2023 року обидва підозрюваних почали збирати інформацію про заплановане перепоховання загиблого українського військового в селі Гроза на Харківщині. Служба безпеки наголошує, при цьому зрадники розуміли, що внаслідок атаки ворога обов'язково загинуть мирні мешканці, їхні знайомі та навіть ті, хто надавав їм інформацію. Дізнавшись точну адресу та час проведення мирного заходу, Володимир Мамон передав дані російським окупантам. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ склали обом фігурантам підозри за державну зраду та кримінальне правопорушення, вчинене змовою групою осіб і порушення законів та звичаїв війни. Удар балістичною ракетою росіян по кафе-магазину, де проходив поминальний обід в селі Гроза, стався 5 жовтня. Тоді прийшло приблизно 60 людей. В момент влучання будівля обвалилася, а люди опинилися під завалами. Станом на сьогодні 55 людей загинули, серед них хлопчик 8 років.